Це ви їздити на електричці, Житомир-Київ. Коли ви в останній їздили? Які ваші враження? Я обіцяв раз проїхати, як сподобається, то буду їздити не раз. Не говорило, Ні, ще не їздив. Ні мені на любої електричці подобається їздити. Просто немає абсолютно на це часу. А вигод і невигідно. Знаєте, тому що коли я приїжджаю приїду з житловою ліптичкою на вокзал, то або треба, щоб машина туди йшли, або треба таксі брати, якось забратися до кабінету міністрів. А метро, а метро Арсаванська. Це досі, коли метро. Знаєте, я вам скажу, що я тут ніколи... Це сказав, коли ми відкривали, що хотілося б раз проїхати побачити, як воно буде, і в давно м'якому воні, почитати газету Кроссвордер люблю розгадувати. Але це зовсім не є питанням якогось такого дішого, дешевого авторитету і бути своїм парнем в доску, губернатор такий простий, на велосипеді і так далі. Це знайде, це, це, це нікчемно. І не буду. Хоч хочу їхати по Житомирі на велосипеді. В електрички, якщо зумію, з задоволенням приїхати. І буду їхати не з задоволенням, а часто в Києві на своєму службовому автомобілі, тому що цей службовий автомобіль привіз до Житомира 126 мільйонів гривень за рік. Вісім разів більше, ніж торік. Якщо не буде я вашою нашою електричкою їздити. А пробувати з вами особливо. З молодою там. А Мер Лондона їздить на велосипеді. Бачите, коваль коня кує, а жабало підставляє. Там цивілізована країна, це не те, що ми з вами хтось купив автомобіль, то завидки беруть, що аж скачеш. Це ж такими є. Цивілізація така примітивна. Субтитрувальниця Оля Шор